Всім привіт! Я поділюся з вами своїм досвідом, своїми спостереженнями, чим закінчуються зустрічі консультантів. Хочу наголосити, що кожна ваша зустріч, кожен крок насправді буде мати нагороду. Це буде як фінансова нагорода, так і ваш досвід, який знадобиться вам в майбутньому для вас, а також для ваших майбутніх структур. Зустрічі розпочинаються зі списку. Безпосередньо консультант повинен скласти список. Алгоритм складання списку ви чуєте на лекціях. Нагадаю, список починається з ваших родичів, ваших друзів, ваших знайомих, знайомих знайомих і нові знайомства, які ви будете постійно доповняти ваш список. Потім, після того, як ви склали список, обов'язково вписуєте всіх людей, виконуєте правила написання списку, це нікого ми не забуваємо і ні за кого не приймаємо рішення. Список склали, погодили з вашим структурним керівником і починаємо призначати зустріч. Але обов'язково завжди тримайте собі в голові, ми будуємо бізнес в компанії СТАРЛАЙФ. І завдання наше запросити людину в компанію СТАРЛАЙФ і безпосередньо в вашу команду. І при призначенні зустрічі ви повинні врахувати це. Тобто ми запрошуємо зразу людину в бізнес. Яким чином? Тобто ми людині пропонуємо можливості заробітку в компанії СТАРЛАЙФ, можливості отримання додаткового доходу на перших порах. І так само має бути побудована ваше призначення зустрічі. Як це для прикладу? Можу навести декілька прикладів з власного досвіду, як це проводжу я. Запрошуєте людину, телефонуєте, обов'язково це має бути здійснено по телефону, не більше однієї хвилини, але безпосередньо людині кажете: я хотів би поділитися з тобою інформацією про можливості заробітку, якщо тебе це цікавить. Якщо людина вам сказала, так, мене цікавить, призначаєте час, місце зустрічі. Або варіант, мені цікаво, ти активна, активна людина, я бачу, що тебе цікавлять різні можливості, і я би хотів тобі запропонувати ще один варіант додаткового доходу. Але хочу наголосити, я би не хотів, щоб це виглядало як шаблонно. Кожна е, людина індивідуальна, і до кожної людини ви повинні підходити з індивідуальною пропозицією. Тобто врахуйте Чим людина займається, як ви давно цю людину знаєте, обов'язково, щоб це не виглядало як заучена якась фраза, тому що люди це відчувають. І так, призначення зустрічі. Список, після списку призначення зустрічі. Призначили зустріч. Людина безпосередньо приходить до вас на зустріч, і ми проводимо презентацію. Тобто саму бесіду безпосередньо. Бесіда, бесіда з малюнком і презентація бізнесу. СТАРЛАЙФ, СТАРЛАЙФ, я вкажу так, можливості. Тут хочу зупинитися на цьому. Можливості. Ви показуєте людині можливості заробітку. Навіть якщо ви знаєте, що, можливо, це людину зараз не буде цікавити. Але ви не приймаєте рішення за людину. Ви проговорюєте, якщо ви вже при зустрічі бачите, що людину це не цікавить, зупиніться і розкажіть людині тільки, що стосується ідеї накопичення і захисту. Не витрачайте свій час, але це вже буде зрозуміло при зустрічі безпосередньо. І так, ви провели зустріч, пояснюєте людині, і людина може вам сказати, в принципі, дві відповіді можете почути. Перша відповідь – це якщо вам людина сказала так, то ваше завдання тут насправді дуже просте і, як правило, це треба зробити оперативно. Ви людині підбираєте програму, заповняєте заяву, скидуєте безпосередньо всю інформацію, що стосується програми, щоб людина бачила, що в неї буде в заяві, як буде виглядати її поліс. І людина стає клієнтом компанії. Клієнтом. І якщо людина готова з вами зразу їхати на семінар, ви запрошуєте її на співпрацю, до співпраці, і вона стає консультантом. Якщо людина зразу не готова, або на цього місяця вона не виїжджає з вами, запропонуйте їй відвідати передсемінарський тренінг, який проводиться один раз в місяць, або можете запросити її на зустріч безпосередньо з вашим керівником вищестоящим. Це може бути консультант четвертого, п'ятого рівня, безпосередньо директор або навіть до співвласника, для того, щоб людина більше почула про можливості, можливості заробітку, взагалі, яка перспектива її очікує, якщо вона прийме рішення відвідати семінар. І так, людина приймає рішення стати консультантом. Якщо людина вам сказала ні, оці відмови на перших порах зупиняють багатьох консультантів. Людина почула ні, і це означає, що все ні перспективам, і люди в більшості опускають тут руки. Більше сімдесят відсотків опускають руки після ні. Але дивіться, що, якщо це проаналізувати на певному е, проміжку часу, як це буде виглядати? Ні може виглядати не просто ні, а як не зараз. І ваше завдання зрозуміти зараз клієнта. Він поки не готовий, можливо, фінансово не готовий до оформлення програми. І потрібен просто час для того, щоб людина прийняла рішення стати клієнтом, в перспективі, можливо, так само консультантом. Просто оце питання часу для багатьох консультантів на перших порах зупиняє. Людина сказала вам не зараз. Є варіант, людина може вам сказати ніколи. І повірте, багато варіантів я можу згадати, і це не одиничні е, випадки. Коли людина мені сказала, ніколи я не візьму програму, потім з часом це стає як клієнт. З часом, так само витрачаємо на цей час, так само з часом це стає консультант. Багато в мене є в структурі таких консультантів, які мені говорили, ніколи я не буду клієнтом компанії. Як ми працюємо з цими е, клієнтами, з вашими знайомими? Тільки додатково ви можете надавати людині інформацію, тримати цю людину в полі зору. Надаєте інформацію щодо компанії, можливо, якісь є нововведення, ви чуєте, якісь зміни є в законодавстві стосовно пенсійної програми, стосовно е, якихось накопичень, і ви людині подаєте інформацію. Це не має бути дуже часто, але ви тримаєте людину в фокусі, щоб людина знала, що ви займаєтеся цим. Якщо вам людина відпише, бувають такі випадки, не надсилай мені нічого, зупиніться і не надсилайте. Не будьте е, надоїдливими. Тобто тут так само треба просто на даний час терпіння мати. Ми знаємо, що може бути так, але якщо це проаналізувати, зараз ви, можливо, займаєте, почали цей бізнес місяць, два, можливо, навіть півроку, рік. І багато є ваших знайомих, які вам відмовили. І це можуть бути ваші близькі люди, можуть бути ваші друзі. Ви повинні просто дати трошки часу. Людина розбереться, люди за вами будуть спостерігати, як це буде виходити у вас. І потім з часом, можливо, якась певна подія може вплинути на цю людину, і людина зателефонує вам, що так, я готовий зараз це оформити, або я готовий повернутися до цієї теми.
Є варіанти ще, коли невизначеність взагалі може бути. Після зустрічі ви не розумієте, людина ніби не сказала вам ні. Але чітко вона не, не дала зрозуміти, що коли вона це готова і так далі. Так само дайте трошки часу. Дайте трошки часу. З часом так само людина може стати клієнтом. Відповідно, з часом вона так само може стати консультантом. Зрозуміло, на перших порах воно здається, коли це станеться. І тут просто ми проявляємо терпіння. І саме основне, ми не чекаємо жодного з цих клієнтів, які стануть в майбутньому клієнтами страхової компанії. Ми не очікуємо від них нічого. Зупиніться, список у вас є, ви продовжуєте доповнювати свій список і продовжуєте призначати зустріч і запрошувати людину. Люди подивляться, можливо, на даний час ви ще не готові до цих людей. Так само це треба зрозуміти. Дайте собі певний час, вдосконалюйте себе, включайте ваших структурних керівників, беріть допомогу від всієї вертикалі, відвідуйте тренінги, переглядайте мотиваційні різні ролики різних мережевих компаній, щоб ви просто володіли інформацією. І беріть приклади з історій взагалі успішних людей, як люди досягають успіху. Не стається це за один місяць, не стається це за два місяці, за півроку. Для того, щоб досягнути результат, потрібно терпіння, потрібна наполегливість ваша, потрібна е, ваша дія. І, знову ж таки, оце слово час. Ви знаєте, що я з часом їх всіх буду оформляти. З часом у мене структура з'явиться. Вам будуть потрібні нові консультанти, як на другому рівні, так на третьому, на четвертому, навіть на директорських рівнях так само потрібні вам будуть нові консультанти у вашій структурі. Відповідно, просто дайте собі певний час для цього. Я вам бажаю насправді терпіння, бажаю вам наполегливості вашої і е, спокою. Провели зустріч, заспокоїлися і йдемо далі. Будуть клієнти, які будуть говорити так, будуть клієнти, які будуть говорити ні. Але частина буде все рівно говорити вам так, які зразу можете запрошувати людину безпосередньо на семінар і оформляти. Все. Дякую вам за увагу.